Доброго дня, доброго здоров'я, шановні колеги. Розпочинаємо нашу роботу. У нас є кворум. П'ять у нас присутні і дві в зумі: Світлана Ярова і Роман Борисович Васильов. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії, прошу голосувати. Одноголосно. На порядок денний у нас є п'ять питань. Е, розпочнемо роботу нашої комісії. Перше питання. Є Мар'яна? А, є, щось я вас не бачу.
Я збоку сидів.
Будь ласка.
Так, доброго дня, шановні депутати. Є додаткові зміни і доповнення до питання номер два. А саме, захід шість Д, який у нас був у базовому проєкті рішення, пропонується змінити суму субвенції із двадцяти на сорок мільйонів по водоканалу з, з метою розрахунків протягом декількох місяців за спожиту електроенергію. Окрім того, пропонується доповнити новим заходом сім А програму в частині підтримки Вінницького фахового технічного коледжу в частині проведення робіт з встановлення пожежної сигналізації, системи відеонагляду та сонячних панелей. Окрім того, в заході чотирнадцять А пропонується доповнити спів, спів, співвиконавців цього, цього заходу, а саме е, ряд військових частин, а також Вінницьке відділення Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Мін'юсту України. По програмі капітального будівництва пропонується здійснити е, ряд перерозподілів, це, зокрема, три, на три мільйони зменшити план фінансування по об'єкту нове будівництво споруди цивільного захисту, протирадіаційне укриття закладу дошкільної освіти номер тридцять вісім мінус три мільйони гривень для направлення цих коштів на ремонт покрівлі в закладі освіти по, по Гавришівці. І по двом об'єктам пропонується змінити назву цих об'єктів без зміни обсягу фінансування. Зокрема, по, по реконструкції будівлі закладу, закладу освіти, а саме школа номер двадцять один, пропонується доповнити ще, ще, ще такими словами, як заходи з енергозбереження. А по реконструкції системи оповіщення пропонується змінити назву об'єкту на реконструкція модернізація місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення Вінницької міської територіальної громади без зміни обсягу фінансування. Прошу підтримати ці зміни.
У мене питання по водоканалу сорок мільйонів, це наперед на липень ми даємо, бо то ж ми двадцять.
І на липень, і на серпень. Так, в зв'язку з тим, що в липні не буде сесії, тому є.
Угу. Та я зрозуміла, да. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Якщо немає запитань, голосуємо. Хто за?
Проти? Утрималися одноголосно. Рішення прийнято.
Дякую.
Будь ласка, Людмила Михайлівна, сьоме питання.
Шановні, шановні депутати, є доповнення до проекту рішення міської ради про внесення змін до бюджету громади. Коротко, якщо говорити про основні позиції щодо додаткових змін в частині доходів, то пропонується збільшити дохідну частину на двісті сімдесят мільйонів сімсот двадцять вісім тисяч гривень. Це по загальному фонду на двісті п'ятдесят два і три мільйона гривень, за рахунок власних доходів на сто один мільйон чотириста три тисячі гривень та офіційних трансфертів на сто п'ятдесят мільйонів вісімсот сімдесят шість тисяч гривень, а це тринадцять мільйонів двісті дев'яносто дев'ять тисяч гривень, це субвенція з державного бюджету на капітальний ремонт їдальні та харчоблоку з оновленням обладнання та меблів для нашого ліцею вісімнадцять, сто шістдесят сім і чотири мільйона тисяч гривень, перепрошую, на компенсаційні виплати за пільговий проїзд окремих категорій громадян на міжміських внутрішньообласних маршрутах, сто тридцять сім мільйонів чотириста десять тисяч гривень – це субвенція державного бюджету на виплату грошової компенсації за належні для отримання жилих приміщення для пільгових категорій. В частині доходів спеціального фонду за рахунок власних доходів пропонується збільшити на двадцять сім тисяч кошти плани по надходженнях пайової участі, враховуючи фактичне вже надходження, та на дванадцять мільйонів доходи від продажу земельних ділянок, також враховуючи фактичне надходження, а також е, е, трансферти по спеціальному фонду за рахунок освітньої субвенції, яка передбачена бюджету на створення сучасного освітнього процесу в сумі шість мільйонів чотириста дев'ятнадцять тисяч гривень. Якщо говорити про видаткову частину, то коротко зупинюсь на основних позиціях додаткових змін. Даними доповненнями пропонується на наш пріоритет безпеку і оборону передбачити сорок мільйонів сімсот десять і три десятих мільйона гривень. Це півтора мільйона гривень на придбання паливно-мастильних матеріалів, та, а також на підтримку підрозділів Сил безпеки і оборони та Нацгвардії шляхом надання субвенцій з державного бюджету на тридцять дев'ять мільйонів двісті десять тисяч гривень. А саме мільйон двісті п'ятдесят п'ять тисяч гривень на заходи, які виконує військова частина тридцять нуль вісім, п'ятсот тисяч гривень першому державному пожежно-рятувальному загону до управління Державної служби України, тридцять два мільйони сто тридцять тисяч гривень – це на виконання нашої програми заходів забезпечення обороноздатності військових частин, а саме вісімсот вісімдесят тисяч на заходи, які виконує військова частина сімдесят три шістдесят шість, це облаштування системи пожежної сигналізації на об'єктах військової частини та облаштування та ремонт систем пожежної сигналізації. двадцять мільйонів гривень пропонується передбачити чотирьом військовим частинам повітряних сил на придбання двадцяти комплексів спеціалізованого захисного укриття для забезпечення захисту життя і здоров'я військовослужбовців. дванадцять мільйонів двісті п'ятдесят тисяч гривень трьом військовим частинам Міністерства оборони. Ці військові частини виконують безпеку повітряного простору на придбання спеціальних боєприпасів. І на виконання рішення попередньої сесії щодо сплати П Д В, за рішеннями суду надійшов перший транш податку П Д В в сумі п'ять мільйонів триста двадцять п'ять і три десятих тисяч гривень. І ми пропонуємо ці кошти спрямувати державному бюджету у вигляді субвенції на підтримку Збройних сил України. Крім того, по виконавчому комітету ще пропонується передбачити кошти на висвітлення діяльності органів, виконавчих органів міської ради, це послуги, пов'язані з друком, а також на оплату оренди з восьмого поверху приміщення адмінбудівлі в зв'язку з тим, що уклали договір з Укрпоштою. Також даним проектом рішення пропонується передбачити кошти в сумі сім і шість мільйонів гривень на поповнення статутного капіталу Вінницькому фонду муніципальних інвестицій, враховуючи те, що є звернення шести О С Б Б, які хочуть реалізовувати заходи з енергозбереження. То з метою надання їм кредиту пропонується передбачити дані кошти. Якщо говорити по департаменту житлового господарства, то даними змінами пропонується передбачити кошти в сумі двадцять шість і три мільйона гривень на проведення капітального ремонту багатоквартирних житлових будинків, в адаптацію до потреб маломобільних груп населення та шістсот шістдесят вісім, майже дев'ять тисяч гривень на завершення капітального ремонту тротуару біля житлового будинку по вулиці Зулинського. По департаменту комунального господарства та благоустрою загальна сума змін шість мільйонів п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Це кошти на безпосередньо на, на утримання департаменту, а саме на придбання стаціонарних телефонів в зв'язку з тим, що переходить на ай пі телефонію, а також п'ять мільйонів сто сорок сім тисяч гривень на видатки по благоустрою, це проведення додаткових обсягів поточних ремонтів робіт та капітальний ремонт тротуару по вулиці Берлана. Крім того, в зв'язку з необхідністю проведення заходів з утилізації відходів, що містять ртуть, це видатки спеціального фонду за рахунок надходжень, пропонується передбачити двісті двадцять дві тисячі гривень. Ці кошти передбачаються за рахунок зменшення таких же видатків по фонду охорони навколишнього природного середовища по виконавчому комітету. Якщо говорити по департаменту транспорту та мобільності, двісті вісімдесят три тисячі гривень пропонується передбачити на придбання сто вісімнадцять дорожніх знаків зупинка заборонена для того, щоб встановити їх впродовж магістральних вулиць міста. По департаменту соціальної політики сто тридцять сім тисяч гривень передбачається за рахунок освіти, за рахунок субвенцій з обласного бюджету на пільговий проїзд, а також, також передбача-, пропонується передбачити сто двадцять сім і майже шість тисяч гривень на надання соціальної послуги, адаптації ветеранів війни та членів їх сімей. Це впроваджується нова соціальна послуга. Крім того, сто тридцять сім і чотири десятих мільйона гривень – це субвенція з державного бюджету на компенсацію за, на, за, на придбання житла. За рахунок даних коштів будуть придбано житло п'ятдесяти п'яти особам, з них п'ятдесят особ, особи – це особи з інвалідністю внаслідок війни і п'яти членам сімей наших захисників. Крім того, сто тридцять сім і вісім десятих тисяч гривень пропонується передбачити на компенсацію витрат родинам загиблих військовослужбовців за встановлення флагштоків з прапором України на Алеї Слави кладовища Підлісне. Якщо говорити про департамент освіти, то загальна сума змін це тридцять п'ять мільйонів сто тридцять одна тисяча гривень, з яких одинадцять і сім – це видатки на поточний ремонт закладів освіти, це видатки, пов'язані з необхідністю проведення ремонту поточних, поточного ремонту кабінетів з метою Можливість забезпечення можливості використання субвенції «Українська нова школа», субвенції на в частині створення сучасного освітнього процесу та можливості прийняття участі у проєкті підвищення доступності та стійкості освіти, який реалізується за рахунок коштів Європейського банку. Також пропонується передбачити кошти в сумі три мільйона гривень на капітальний ремонт спортивного майданчика біля ліцею номер чотирнадцять. тринадцять мільйонів двісті дев'яносто дев'ять тисяч гривень, як я вже говорила в частині доходів, передбачається на капітальний ремонт їдальні та харчоблоку ліцею номер вісімнадцять за рахунок субвенцій з державного бюджету. Також додатковими змінами, цими змінами пропонується передбачити сім мільйонів сто тридцять дві тисячі гривень на створення сучасного освітнього простору в закладах освіти, з яких сімсот тринадцять тисяч гривень – це співфінансування з бюджету і шість мільйонів чотириста дев'ятнадцять тисяч гривень за рахунок субвенції з державного бюджету. По департаменту охорони здоров'я два з половиною мільйони гривень на придбання медикаментів для лікувально-діагностичного центру серцево-судинної патології, так як ці медикаменти не передбачені програмою державних гарантій. А також мільйон дев'ятсот сорок сім тисяч гривень на закупівлю та встановлення кондиціонерів в даному закладі з метою якісного надання медичних послуг. вісімсот тисяч гривень пропонується передбачити на відшкодування витрат стоматологічному центру за послуги в частині соціальної допомоги та зубопротезування окремим особам, які захищали нашу незалежність, враховуючи те, що дані витрати не покриваються надходження від ен ес зе у саме на по цій медичній гарантії. А також три мільйони гривень пропонується передбачити на створення та забезпечення роботи мобільного додатку «Особистий кабінет пацієнта». Це дасть можливість нашим мешканцям громади мати доступ до особливої електронної медичної картки та можливість записуватись на прийом до медичних установ. По департаменту культури пропонується передбачити один цілих чотири десятих мільйона гривень на відновлення системи опалення та підключення до центрального теплопостачання по музею Вінниці. Що стосується видатків по комітету фізичної культури і спорту, то даними змінами пропонується передбачити три цілих вісім десятих мільйона гривень на капітальний ремонт будівель закладів трьох спортивних шкіл з встановленням сонячних електростанцій. двісті п'ятдесят тисяч гривень на проведення поточного ремонту спортивних залів з боротьби та боксу. Кошти пропонується передбачити на фінансову підтримку підприємства «Центральний міський стадіон», а також мільйон на фінансову підтримку громадської спілки «Асоціація футболу». По департаменту капітального будівництва було вже озвучено, що чотири мільйони гривень на капітальний ремонт будівлі, покрівлі будівлі Гавришівського ліцею, з яких три мільйона за рахунок зменшення видатків, передбачених на будівництво споруди цивільного захисту, шкільного закладу тридцять вісім. Ну і по департаменту фінансів це вісімсот тисяч гривень на субвенція обласному бюджету для Вінницького технічного фахового коледжу і двадцять мільйонів гривень на ка пе «Водоканал» для можливості розрахунків за електричну енергію. Ну і зменшується обсяг резервного фонду на одинадцять мільйонів двісті вісімдесят вісім тисяч, які спрямовуються на додаткові видатки. Ось такі основні зміни, які доповнення, які пропонуються для до сьомого питання порядку денного. Прошу підтримати.
Шановні колеги, чи є запитання до Антоніни Михайлівни? Уточнення?
В, в мене є запитання.
Слухаємо, Роман Борисович.
В мене є запитання. Укртелеком в зв'язку з переходом на ай ті-телефонію безкоштовно видає телефон.
Ну, ми комуна... безпосередньо, я цього не, не можу вам сказати, ми передбачаємо гроші на, на закупівлю телефонів. Когось вони були передбачені при формуванні бюджету, в когось їх немає, тому перед сорок п'ять там тисяч передбачено саме на встановлення, на придбання цих телефонів. Роботи, можливо, і будуть виконувати за рахунок, за їхній власний рахунок.
За їхній власний.
Я, якщо потрібно, я уточню.
Я думаю, що нема зв'язку.
Шановні колеги, якщо немає запитань, прошу голосувати. Хто за?
Одноголосно. Дякую, Антоніна Михайлівна. Ще у вас є питання дев'яте.
І, е, да, і ще дев'яте питання порядку денного.
У мене про в мене пропав інтернет, я не почув відповідь, для чого нам покупати термінали, коли вони видають безкоштовно їх.
Роман Борисович, ви просто е, перервався з вами зв'язок, і тому ви, напевно, ми не почули, що говорила Антоніна Михайлівна. Вона сказала, да, пер...
Михайло.
Ми, да, ми купуємо тільки е, телефонні апарати.
будь ласка, Антоніна.
Може, я не,
Правильно, телефонні апарати, вони, вони видають безкоштовно.
ну, я,
В зв'язку з тим, що вони ліквідують проводний зв'язок, вони всім абонентам видають безплатно телефонні апарати.
Давайте ми з'ясуємо це, будь ласка, Антоніна Михайлівна, і нам доповісте.
я більш, я, я доповім, да, додатково.
Добре? Дякую.
Будь ласка, з'ясуйте з Укртелекомом, от мені домой вони приїхали, поставили безплатно, у всіх моїх коледжах поставили безплатно.
Антоніна Михайлівна, уточніть, будь ласка, і скажете нам.
Я уточню. Добре, я уточню.
Так, так, так.
Скільки стало, да?
Да, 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 да.
І е, дев'яте порядку денного, враховуючи те, що в нас е, сесії і необхідність дотримання принципу п'ятдесят на п'ятдесят, що стосується водоканалів, та прошу підтримати проект рішення.
Дев'яте питання, будь ласка, Антоніна Михайлівна. Що стосується водоканалу сорока мільйонів. Шановні колеги, ми вже обговорили це питання. Якщо немає, то голосуємо.
Так, так.
Хто за, прошу голосувати.
Голосуємо.
По водоканалу дякую одноголосно.
Дякую. Дякую всім, гарного дня.
Слідуюче питання, будь ласка, Андрій.
Доброго дня, шановні депутати. одинадцяте питання. Вносимо зміни до комплексної правоохоронної програми. Є потреба розглянути додаткові питання, зокрема, передбачити додаткові кошти на дві тисячі двадцять п'ятий рік в сумі один і два мільйона для військової частини тридцять вісім. Дані кошти потрібні для придбання спеціальних фортифікаційних споруд довготривалої оборони точки і проведення реконструкції містечка Ківшовки військових снарядів. І також є потреба у перерозподілі коштів для Служби безпеки України. Ми не виділяємо нові кошти, ми лише перерозподіляємо ті, які були раніше виділені.
Перерозподіл робите. Це теж частково, частково Антоніна Михайлівна доповідала. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача?
Немає.
Немає, тоді голосуємо. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Дякую, Андрій.
Дякую.
І, будь ласка, двадцять п'яте питання.
Да, добрий день, шановні депутати. Доповідає заступник директора департаменту цивільного захисту Таранюк Артур Юрійович. На порядку денному питання номер двадцять п'ять про внесення змін до рішення міської ради номер сто одинадцять зі змінами. У зв'язку з надходженням листів щодо виділення коштів, проект рішення викладено в новій редакції. От, яку вам роздано, прошу підтримати проект рішення в новій редакції.
Що там змінюється? А що там змінюється?
Там змінюється, додались відповідно звернень, додались військові частини, яким надається субвенція, або йде перерозподіл коштів цільових, от, якраз те, що доповідав Антоніна
Там не було нової
М, Це, це що на, на ремонт.
Зміни. Так, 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 так.
Е, Шановні колеги, є запитання до доповідача? Немає, тоді голосуємо. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято.
Дякую.
Шановні колеги, засідання нашої комісії закінчено. Всі питання обговорені, визначені. Всім дякую за увагу.
Дякую.